Добрий вечір з Франції. Я сьогодні у вишиванці, тому що є ще такий післясмак святкування Дня Незалежності України. Я обов'язково наприкінці включення розповім, як його відзначали тут, у Франції. І спочатку хотілося б все ж зробити акцент на найголовніших подіях, якими Франція жила останній тиждень. Отже, французи можуть зараз ще більше пишатися своїми пілотами, адже на чемпіонаті світу з вищого пілотажу він проходив у Польщі з 8 по 25 серпня. Капітан Флоран Оддон, пілот пілотажної групи повітряно-космічних сил, і також він є членом групи пілотів Франції, він посів перше місце. Він став першим французом, який став дворазовим світовим чемпіоном з вищого пілотажу. Адже ще в 2022 році він виборов свій перший чемпіонський титул. І є новина також для всіх, хто навчається в школах Франції, адже французький уряд хоче заборонити мобільні телефони у школах та коледжах, як зазначається у виданні «Ле Фігаро». Міністр освіти Ніколь Белубе оголосила, що цифрова перерва спочатку випробується у 200 школах, і вже потім, з січня 2025 року, це нововведення запровадять скрізь. Звісно, що будуть розташовані у школах шафки, де учні зможуть залишати свої мобільні телефони перед початком навчання. І місцевій владі треба буде профінансувати для цього школи, і керівникам закладів потрібно буде самоорганізуватися для контролю. І всю Францію сколихнула новина про терористичний акт біля синагоги у місті Ля Гран-Мод, який стався 24 серпня вранці. Синагога Бет Яакова стала об'єктом пожежі злочинного походження. На території синагоги було припарковано і пізніше підпалено два автомобілі. Біля одного з автомобілів вибухнув газовий балон, і через це поранення отримав офіцер муніципальної поліції, який прибув на місце події. Також було зафіксовано дві пожежі біля дверей, які вели до входу синагоги. І Національна антитерористична прокуратура Франції повідомила, що в той же день ввечері було затримано підозрюваного у скоєному у сусідньому департаменті у місті Нім. Президент Франції Еммануель Макрон також прокоментував трагедію і сказав, що боротьба з антисемітизмом – це постійна боротьба об'єднаних націй і що його думки зараз зі всіма євреями Франції.
І в неділю 25 серпня відзначали 80-ту річницю з дня визволення Парижа. Еммануель Макрон в цей день виступив з промовою і сказав, що Францію звільняли всі ті, хто був об'єднаний єдиним кредом – велич Франції для свободи всього світу. Також президент виклав світлину Парижу ще тих часів в свої соціальні мережі і підписав, що коли Париж звільнили, радість вийшла за межі міських стін. Це була радість для всієї країни і радість для всього світу. І з приводу того, як згадували про Україну у французьких медіа останнім тижнем, найбільше, найвпливовіше видання «Ле Монд» згадувало про Донбас і про закриття Покровського пологового відділення. Зазначалося, що співробітникам нічого не залишається, як готуватися до від'їзду, адже бої тривають все ближче і ближче. І повідомлялося також там, що російські війська останніми тижнями наступають село за селом до логістичного центру Покровськ, який вони намагаються захопити вже декілька місяців. І також у виданні було зазначено, що Покровське пологове відділення не припиняло працювати з перших днів російського вторгнення в Україну. І зараз воно є одним з трьох відкритих у вільній зоні разом з Краматорськом та Костянтинівкою. І хотілося б все ж розповісти, як у Франції відзначали 24 серпня День Незалежності України. У Страсбурзі, який є столицею Європи, о 15:30 організація «Промо Україна» організувала марш від Європейського парламенту до Ради Європи. Звісно, що закінчився і почався марш гімном України, і перекритими дорогами більше 100 українців, а також люди інших національностей пройшли Страсбургом і скандували вони «Свободу Україні», «Слава Україні», «Путін вбивця» та інші гасла. І, звісно, що не оминули алею зірок біля Ради Європи. Там ще в 2016 році була закладена зірка, присвячена Небесній Сотні та Тарасу Григоровичу Шевченка. Від початку до кінця захід супроводжувався французькою поліцією. І мені вдалося також поспілкуватися з президентом Асоціації «Промо Україна» Ольгою Костенко. Далі до вашої уваги відео.
L'Ukraine, c'est l'Europe!
Добрий день. Дуже задоволені, оскільки сьогодні спека в Страсбурзі 37 градусів. Незважаючи на це, прийшло більше 100 людей сьогодні. Дуже багато з дітьми прийшли в суботній день, вихідний. І видно, що людям дуже хочеться спілкуватися і відзначити це свято навіть за кордоном. І для цього Промо Україна організувала цей марш перемоги. І після цього ми також будемо святкувати разом з українськими артистами в парку Порталіс, продовжувати святкування Дня Незалежності України. З Франції ми отримали дуже велику підтримку. Що стосується Європи, ми стоїмо якраз біля Ради Європи. Ви знаєте, це організація, яка перша вигнала Росію з своїх лав і надає найвеликішу велику підтримку і фінансову, і технічну допомогу Україні. Найвеликий офіс Ради Європи знаходиться зараз в Києві. Тому Європа з нами, і Європа хоче, щоб Україна виграла в цій війні.
І що стосується заходів, присвячених Україні, я хочу повідомити, що у Парижі до 16 вересня можна відкрити серію фотографій «Титаніум» Юрія Біляка. Виставка є безкоштовною і, як зазначається на сторінці Культурного центру України у Франції, ці фото зображають спортсменів, цивільних, військових, людей, які постраждали від російського вторгнення. І цією виставкою французький фотограф українського походження висвітлює обличчя та стійкість українців, яких понівечило російське вторгнення в Україну. Подія запропонована містом Париж, також посольством України у Франції та Юрієм Біляком. Всю інформацію можна знайти на сторінці Культурного центру України у Франції. І якщо ви знаходитесь за кордоном, заохочуємо, просимо завжди відвідувати заходи, які присвячені Україні, адже зараз це найменше, що ми можемо зробити для своєї батьківщини та для перемоги України. Я дякую вам за увагу. З вами була Валерія Рождественська. До наступних включень. Передаю слово студії.